Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. Добавте звук, щоб почути щось важливе, бо без мікрофона. Важливе, когось такий політ фантазій, хтось фантазує сильно, занадто сильно фантазує і якби вже до той степені дофантазував, що він уже навіть почав вірити в цю фантазію. І із-за цього ви не здатні адекватно оцінювати ситуації. Можливо, ви надіялися або надієтеся на щось, чи на когось, чи взагалі малечко багато людей є, які надіються, що їм все будуть дарувати, все будуть давати, але це не так. Треба працювати самим. Ви практична людина, успіхи, свобода та цілеспрямованість. Вам просто треба вірити в себе. Ви король пентаклів, який має заробляти фінанси, має заробляти гроші, хоч скільки б там перешкод різних не було, має мати своє майно і все остальне. От. Можливо, якщо ви навіть цього не маєте, то просто перестаньте фантазувати і живіть реальністю. <clears throat> Стосовно короля, чоловіки та жінки не прив'язуємося, можете змінювати на жінок. Порада вам, не то що порада, а попередження вам. Вас може чекати скорбота. А скорбота може заключатися не в смерті, а може заключатися в зраді з боку близьких людей. І у вас з'явиться момент необхідності покинути все і почати жити спочатку. Тут і йде мова про ваші фантазії, про ваші такі фантазії подарунків. Можливо, якраз тут є, що ви фантазували, що вам ця людина буде дарувати подарунки, буде вас утримувати, буде вам допомагати, а тут ви оба і виявилося все правда, вилилося все правда, і вияснилося, що ця людина вас зрадила і не дала те, на що ви розраховували. Друзі, не заходьте в скорботу, це таке. Зрада є зрада. Кожна зрада — це тимчасова. Хороше кохання, нове кохання перекриє любу зраду. Бажаю вам успіхів, кохання і любові.